Замість літака повітряна куля, різнокольорова та з величезною корзиною. П'ятеро спортсменів, два оператори та кілька дівчат із групи підтримки відриваються від землі.
Давай, давай, нормально.
Вони піднялися на чотири кілометри, кілька хвилин на підготовку та фото у хмарах. Ніхто раніше з повітряної кулі з парашутом не стрибав. Не так страшно, як небезпечно.
Проблема состояла в том, что в тот момент, когда шар поднимается и оттуда выпрыгивают парашютисты, оболочка э, может быть разорвана. Точнее, корзина может просто догнать эту оболочку, порвать ее, и тогда это катастрофа. Парашютисты это приземлятся, но воздухоплаватели.
Всем удачи! Посвящаю свой прыжок жене, у нее сегодня день рождения!
Першими стрибнули оператори. Їхнє завдання – будь-що відзняти рекорд. А це п'ятеро парашутистів у повітрі пливуть одне до одного та створюють зірку. Умить перебудовуються і укладаються на хмари валетом.
В две тысячи втором году голландцы с воздушного шара прыгнули, двадцать один человек покинул воздушный шар. Но это был просто массовый десант. Никто еще в мире не пытался собрать формацию с воздушного шара. Мы это попытались сделать, и у нас получилось.
Стрибуни зізнаються, найстрашніше – приземлятися.
Мы неизвестно, на какой территории прыгали, и было важно выбрать правильную территорию и приземлиться безопасно, чтобы все были живы, целы, здоровы.
Мрія екстремалів, щоби їхній стрибок потрапив до книги рекордів Гіннеса.
Это действительно мировое достижение. Я думаю, за неделю справимся с оформлением грамотным э, документов, включая видео, все лицензионные штуки, касаются которые шара, корзины, сертификации пилотов и всего остального. Отправим этот весь материал в Гиннес. Э, в принципе, ответа можем ждать от двух месяцев до двух лет.
А вже у квітні парашутисти збираються встановити ще один рекорд – вистрибнути у хмари з повітряної кулі компанією з двадцяти трьох екстремалів. Юлія Фінгарет, Юрій Підлісевич, П'ятий канал.